Що треба відмінити саме тут цю зустріч, то це його дуже роздратує. Чи будуть вони йому прокладати тут червоні доріжки і розмітати нас? Це також питання. Ми з вами готові до будь-яких дій, так чи ні? Ну, якось так, ну, зрештою, головне, що всередині ви це відчуваєте, це важливо. А те, що ще голос не прокинувся, це вже таке, менше важливо. Але головне, що, безумовно, ми сподіваємося на підтримку і реакцію, ширшу реакцію українського суспільства. Ми сподіваємося на свідомість великого українця, тому що це не вузька партійна якась е, прохання до того, щоб хтось вийшов і щось підтримав. Це питання, питання чи не найбільшої цінності для держави, її мови, її ідентифікації нас як українського народу. І це значить, що вона має зачепити будь-кого. І воно має призвести не до не просто внутрішнього протесту, не до споглядання, не до того, щоб на кухні сказати, для чого вони це зробили, а до того, щоб йти в наступ, як казав Олесь Доній, йти в наступ за свої цінності, прийти сюди, або ж прийти в те місце, де буде знаходитися та купка людей, які взялися на себе вирішувати, якою мовою розмовляти на українській землі. Але в Україні має бути єдина державна мова – українська. В Україні українська мова! В Україні українська мова! В Україні українська мова! В Україні українська мова!
Дуже класний виступ, як завжди, у Євгена, а мене трохи пробили на лірику. Друзі, от подумайте, коли ви останній раз зустрічали світанок в Києві? Зустрічали світанок на Хрещатику, а, на випускному, хтось каже, на випускному. А, знаєте, це настільки позитивне і приємне середовище, настільки приємно відчувати плече друзів, які готові не заради коштів, як в цій Верховній Раді, да, в сесійній залі, Не зрадницькі і шахрайські, як вони голосують чужими картками. Ні, а тільки за покликанням свого серця, за покликанням своїх друзів. Готові прийти серед ночі, готові прийти просто на ці сходи. Тому що вони відчувають в своєму серці біль за країну, біль за українську культуру. І мені здається, що оцей позитив, який є в нашому середовищі, це основне. Бо за нами позитив, за нами правда. Бо ми по-справжньому любимо свою землю, свою країну, своїх друзів, своїх близьких, свою націю. Це позитивне середовище і значить це позитивна нація. Це заряд енергії, який ми не маємо права не передати іншим. І оцей добрий, можливо, ліричний настрій, мені здається, він повинен нас окриляти. Тому що незалежно від того, стоїть там цей Беркут, ОМОН чи ще хто з ним. Подивіться, ніхто не розійшовся, ніхто не злякався, всі посміхаються. Ми слухаємо один одного, ми слухаємо пісні. Тому що ми справжні українці, тому що у нас українське серце. І за нами Україна. Дякую, друзі.
Володя, ну що, мабуть, треба партизанську якусь? Вріжемо.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. В неї вдивляєсь, пече в руках гранат, біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент, а ново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
До нас, до нас, до нас гарно прямує жіночка так, посеред дороги від адміністрації президента. І байдуже ці машини, вона йде, тому що вона, мабуть, свідома українка.
Ах, лента.
Бачите, вона там дещо взяла з собою, розуміє, що це може статися і на день, і не на два. Є, мабуть, у неї вже якісь там, ну, все, що потрібно, одним словом. Можемо жіночку привітати, мабуть. Вона цікавиться телебаченням, це важливо. По дорозі вона ще декілька машин зупинила, казала: хлопці, куди ви їдете, коли так важливо бути тут, біля українського дому.
Моя сонечка в далекому схроні, добрі хлопці в моєму загоні підуть завтра в бій, ти не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій, я крук, і мені все одно, мені славу співаю круга, відрізняю від ворога друга, я круг, чорний галицький круг. Ти не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, Бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій. А пам'ятаєш, друже Карась, як глушили ми рибу в Дністрі? Пам'ятаєш той місяць, ті зорі? Друже Карась, а ми ще живі, ні, а? А пам'ятаєш, друже Калино, в тридцять третім свою Полтавщину, пам'ятаєш той хліба кусок, друже Калино, а ми ще живі, ні, а? А пам'ятаєш, друже Рязань, свою Росію, прогнилі ізби, п'яну душу розп'яту на призбі. Друже Рязань, а ми ще живі. І не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій. І не вернеться сотник твій, як рук, чорний сотник упа, я гадюку ногою до душу, я гранату до серця прив'яжу. Ти живи, моя душе, ти не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій.
Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче, з півночі чорна повстає хмара, рикає хижо московська навала. Ми сміло в бій підем за Україну і голови.